І всім привіт! Сьогодні я буду записувати накінець-то свої нормальні відео. Те, що були два попередніх, тут просто, не знаю, для прикола. По приколу просто засняв і так далі. Ну, що ж скажу. Я створив цей канал, щоб записувати якісь дуже цікаві попросту відео на такі темати, так, ігор і не тільки. Так, наприклад, паркур, щось такого просто там, щось екстремального теж. То такого навряд чи на українському ютубі можна побачити. Тому постараюся записувати. Ну що ж сказати, українських ютуберів я по такому поводу майже не знаю. Те, що знімати ігри, то та, ми всі знаємо. А от щоб такого поводу попросту, як я хочу ще плюс знімати, і сьогодні, може, буду знімати, то таки навряд чи ви десь бачили. Та я сам. Ну то що ж, український ютуб, український контент треба продвігати, тому якось так. Буду, не знаю, паркур, щось такого можу знімати. Поки що я тільки на телефон це все знімаю. Но надіюсь, мені колись подарять камеру, куплять. І я зможу на кінець це все діло записувати. Так буду просто по уривкам там якимось там, по кусочкам якось старатися. Ну, хочу теж стати якимось ютубером, не знаю, популярним. Тому буду старатися. Надіюсь, вам це все сподобається і це буде добре. Тому всім пока. Можливо, ще якісь відео, щось буде, якщо цікаве, то засніму. Всім пока.